Руслан, я дуже рада тебе бачити. Четвертий Схід-рок уже зовсім-зовсім скоро буде стартувати, і в мене дуже-дуже-дуже багато запитань. Тому що насправді у вас, як організаторів, завжди багато таких цікавинок до кожного фестивалю щороку, і цього року теж не менше. Ну, мабуть, розпочну з традиційних запитань щодо хедлайнерів. Родзинкою є цьогорічного фестивалю те, що один з гуртів американський. Розкажи, будь ласка, як вдалося домовитися з ними і чому вирішили організатори запросити їх на Схід-рок?
Ну, по-перше, дякую, що запросили. Американці, ну, поступово з кожним роком намагаємося розвивати фестиваль, трішки піднімати планку. І дійсно для нас тут цьогорічний привоз на фестиваль гурту з Америки Our Last Night є таким самим, самим серйозним за всі 4 роки фестивалю. Ну, ми ще давно планували когось такого цікавого і більш відомого, ніж ми завжди возимо. І вийшло от тільки цього року так от більш серйозно домовитись. Всі перемовини йшли ще починаючи з зими. Ми взимку якраз почали, і так от до весни тягнулось, тягнулось, тягнулось. Врешті ми домовились по всім умовам, все їх влаштувало. По-перше, хлопці спочатку якось трішки боялись їхати в Україну, тому що, ну, вони тут не були ніколи. Так, вони катались по країнам СНГ раніше, у них були концерти і в Росії, і в Білорусі, але в Україну не заїжджали, і особливо зараз, коли така ситуація, куча там у них ходить інформації про те, що тут, ну, просто небезпечно. Але все одно ми їм пояснили, що у нас тут все нормально, нічого не вийде, нічого страшного не буде, і ми домовились по умовам. Вони їдуть, все нормально, запрошення на фестиваль вже записали.
What's up, guys? It's our last night. We will be headlining Skhid-Rock Festival in the Ukraine, Sunday, August 28th. It is our first time ever playing in the Ukraine, so we will see you there. It's gonna be fucking crazy.
В усіх своїх офіційних сайтах, групах вони підтвердили свій приїзд, тому що дуже багато скептиків було. Казали, ну, як може приїхати така група в районний центр з населенням 23 тисячі людей. Ну, тим не менш, приїде, тому 28 числа вони будуть хедлайнерами фестивалю «Схід-рок» 2016.
Скажи, будь ласка, чому саме цей гурт?
Ми розглядали декілька варіантів, вони нам найбільше якби підійшли по умовам, по стилю, тому от, ну, і вони найкраще пішли на контакт, і з ними було як найпростіше домовитись. Так, дійсно, ми говорили не з одною групою, можливо, ті групи, з якими ми вели перемовини цього року, якимсь чином з'являться на фестивалі наступного року, але от цього року вийшло саме так, і ми, в принципі, раді, що так у нас вийшло.
We need our knives, we need our guns. Should I run away and change my name? Or should I stay and fight through the night? And Close my eyes. I'll never close my eyes.
У мене ще таке запитання. Мабуть, є суттєва відмінність між запитами українських гуртів і американців. Це такий суто мій стереотип. Це так і є, от коли ти домовлявся з українськими гуртами і саме з ними. Чи була якась суттєва відмінність, можливо, якісь дуже цікаві такі моменти?
Ну, з українськими гуртами це все виходить таким чином, що, ну, до тебе є просто номер телефону людини, з якою ти можеш тримати контакт, ти дзвониш, кажеш привіт, тому що, як правило, це вже всі ну, знайомі, з якими ми вже не один рік працюємо, і особливо за рахунок того, що фестиваль вже четвертий раз, дуже часто, ну, строїться розмова на тому, що привіт, а ми знову робимо такі-то даті, ви ще вільні? Вільні. Ну, погнали. Ну, приблизно так, тому з українськими гуртами зараз взагалі немає ніяких проблем, всі фестиваль знають. Поганого ніхто поки що про фестиваль не казав, тому по українським взагалі без питань. З ними складніше через те, що весь контакт виключно по листах, по телефону вони дуже відмовляються розмовляти, тому що от давайте все в письмовій формі, і це дуже часто тягнеться, тому що вони іноді довго відповідають на лист, потім, якщо вони щось присилають, починаються якісь роз'яснення, ну і за рахунок цього так от воно все довго йде. А так, в принципі, ну, на контакт йдуть всі, а з українськими простіше, бо ми якби, ну, вже давно з ними працюємо і знайомі.
Угу. З приводу тих, з ким давно працюєте і знайомі, гурт O.Torvald буде вчетверте.
Угу.
4 роки фестивалю, цей гурт вчетверте виступає на цьому фестивалі. Я хотіла уточнити, чи це єдиний гурт, який є постійним учасником?
Ну, по факту так. Ну, ми не робимо таку прям марку, що має хтось бути постійним учасником.
Угу. Ні, просто цікаво, чому там, наприклад, Фіолет, які теж там 3 роки виступали, цього року не будуть виступати, там Тартак теж ви давно не запрошували, а от Торвальд?
Угу. Ну, так раз був. Ну, дивіться, виходить, гурт Торвальд приїхав в перший раз на Схід-рок, ну, згодився приїхати на там свій страх і риск, тому що фестиваль був перший раз, приїхав, виступив класно, нам всім сподобалось. Ми, в принципі, знали про гурт, що у нього такі можливості виступають вони достатньо так запам'ятовуючи. І за період часу до наступного фестивалю, за рік, гурт там в такому сенсі трішки виріс. І, ну, фестиваль росте, і ми розуміємо, що, в принципі, ну, вони минулого року дуже запам'ятались публіці. Нам сподобалось, як вони виступають. Вони сказали, що їм в Тростянці також нормально виступається. Ми вирішили ще раз привести, знову людям сподобалось, ще раз. Ну, тому реально так виходить, що фестивалю 4 роки, гурт Торвальд, ну, вже 11 рік пішов, але оці останні 4 роки, ну, фестиваль росте, і разом з ним гурт Торвальд ми так в унісон трішки двигаємось, тому, ну, якось зараз кандидатура Торвальда сильно навіть не обговорювалась, тому що, ну, ми розуміли, що вони 100% приїдуть, зроблять якісний концерт, тим паче, що ми знали, що в них приблизно під ці дати планується новий альбом, 100% два нових треки, ну вони вже є в мережі, вони будуть на фестивалі, можливо, нам пощастить і ми почуємо ще щось новеньке.
Наші люди все.
Наші люди всюди. Так було, так є, так буде. Наші люди всюди.
Гурт О.Торвальд ще так би, фанатам фестивалю «Схід-рок» дає можливість обрати пісню, яку вони хочуть обов'язково почути на фестивалі. Ми закидували опитування, якось треба там подивитись, на які там зараз результати, тому що там, в принципі, ми дали 3 пісні на вибір, але гурт готовий зробити так, щоб найбільшу пісню, яку виберуть самі шанувальники, вони її виконають.
Дуже цікаво, це лише О.Торвальд, так, зголосились на це?
Так, ну ми це просто тільки з О.Торвальдом промовляли.
Угу. У мене ще таке запитання. Минулого року з'явилася муза в Схід-року.
Да.
От, було дуже багато там, знаєш, запитань, чому саме ця дівчина є музою, там, яку взагалі вона функцію має виконувати. Ви вирішили зробити це своєю традицією. Цього року у вас муза, але вже інша. Поясни, розкажи, будь ласка.
Інше, все досить банально і просто. Дівчина, що була минулого року, вона просто поїхала з України.
А, так вона мала бути?
Ми нікого не планували змінювати, ну, все мало бути так, як і, ну, вона мала бути наступний рік, але просто так склалися обставини в житті, що вона поїхала з України, і тому традицію музи ми вирішили все ж таки залишити, тому що людям це сподобалося.
Угу.
Так би мовити, людина може напряму поспілкуватись з фестивалем, можна так сказати. Ну, з організатором стати поспілкуватися це одне, а інше, коли от є така людина, муза, яка і, в принципі, трішки причетна до оргпроцесів, і знає фестиваль зсередини, і вона більш така, яка гуляє, так би мовити, з шанувальниками на фестивалі. Тому от музу ми вирішили залишити, тому що це отак. От і ми то цього року також проїхались по фестивалям, люди іноді знаходять, фото з музою роблять. Навіть ми на деяких фестивалях, у нас був конкурс, ми, як правило, знову розігруємо, ховаємо квитки, і був один з конкурсів на фестивалі «Файне місто». Хто перший знайде музу «Схід-рок», ну, було дедлайн по тайму, звідки це буде починатись, і хто перший знайде і скаже «Привіт, муза, хочу на «Схід-рок», вона тому давала квиток на «Схід-рок».
Як все просто виявляється, не треба було гроші витрачати.
Да? Треба було просто назбирати гроші і поїхати на «Файне місто».
А, <laughs> то ви, мабуть, в партнерських стосунках, я вважаю.
З «Файне місто», да, це наші такі найбільші друзі фестивальні.
Угу, навіть так. Ще таке запитання стосовно також самої програми підготовки до фестивалю. Розкажи, що це за флешмоб ви влаштували? Тобто мало музи, так, ще й влаштували ще якийсь такий цікавий
«Схід-рок Челендж». Так, цього року ми вирішили Якимсь чином ще активізувати людей, придумали Схід-рок Challenge. В чому заключається суть? Напередодні до фестивалю в інтернеті проходить цей Схід-рок Challenge. Люди додаються в 4 команди: червоних, зелених, синіх і жовтих, і виконують завдання, які зараз вже оголошені в інтернеті. Де вони ще зараз далі будуть продовжуватись до самого фестивалю, і плюс окремо ще будуть на фестивалі. Команда, яка виграє, отримує приз від наших партнерів в виді пива, плюс ми команду, ті, хто там активно приймають участь, ми всіх одягнемо футболки челенджу, це також одна з умов. І ми зараз ще думаємо, який би такий ще додати цікавий приз, який вже ми оголосимо на самому фестивалі, щоб якось люди потім, коли вже це все закінчиться, так несподівано зраділи тому, що ще щось додавалося, вони не просто так витрачали час, писали про фестиваль, чому вони саме на нього їдуть. Потім було завдання, люди мали описати своє місто, чому вони це місто, в якому вони відчувають себе справжнього. Ну і таким чином ми якби і людей намагаємося залучити до того, щоб вони і про фестиваль розказували, і плюс про своє місто, і от так от і пішов челендж, подивимося, як приживається. Трішки погоджуюсь на критику людей, є там недопрацювання, але ми їх все виправимо. Цей рік ми закінчимо вже плюс-мінус як є, а далі зробимо все як треба.
Ми так тебе чекали, щоб ти до нас зранку прийшов, бо от бачиш, скільки всього цікавого. Це ще не всі запитання.
Да, я ж ніколи не виходжу.
Окей. Я хотіла ще запитати от про малу сцену, бо ви теж продовжили цю традицію, і от теж було багато відгуків про те, що може ще щось додати.
Угу. Да.
Ви не вирішили доки що ще що-небудь додавати з культурної програми, наприклад?
Минулого року ми вперше на фестивалі спробували другу сцену.
Угу.
Вона в минулому році була формату тесту, такого жорсткого тесту. Ми дуже швидко набирали групи. Дуже дякую всім тим групам, які минулого року приїхали і погодились так дуже швидко приїхати. Цього року ми побачили, які там плюси і мінуси. У нас минулого року були поети, почитали відгуки, подивились, де що треба краще зробити, вирішили, що сцену потрібно залишати, але трішки змінювати формат, робити його все ж таки більш серйознішим, а сам формат сцени, от він зараз у нас такий акустично-розважальний, тому що будуть такі гурти, які більш в акустиці грають, а будуть такі гурти, які реально просто будуть качати. На цій сцені виступають, ну, як всі думають, якщо це мала сцена, то це якісь малі колективи. Ні, там, в принципі, на малій сцені у нас виступають команди, які, ну, кожних вихідних на якихось фестивалях, вони окремо собі дають сольні концерти, тому там достатньо серйозна сцена. І плюс вона робиться для того, щоб люди, яких немає можливості фінансової піти на головну сцену, тому що, ну, квиток дійсно він дешевий. Але ми нікуди не можемо від того піти, тому що нам треба якось окупати весь фестиваль. Тому для того, щоб люди могли побути на концерті, є мала сцена з нормальними виконавцями, і люди можуть безкоштовно піти. І насправді завдяки підтримки обласного управління культури, в принципі, ця сцена функціонує, вони нам допомогли з цим, і ця сцена цього року буде, і Ну, подивимося, як цей формат зайде. Якщо він зайде, то ми його залишимо. А з приводу розваг на самій території фестивалю, то це традиційно наші будуть футбол, волейбол турніри. Цього року, скоріш за все, у нас на фестивалі ще буде мотофрістайл для, так би мовити, видовища, щоб люди подивилися, які в нас дійсно є в Україні. Їх буквально там одиниці мотофрістайлери, але ну, вони реально там круто виконують свої мото-еквілібристичні там трюки. Ну, хочемо показати це людям. Також зараз є така думка, як би це все правильно зробити. От нам чомусь так хочеться зробити перегони на катамаранах на самому озері. Ну і плюс там ще будуть додаткові розваги, ми про це все будемо оголошувати в наших офіційних спільнотах. Тому як лагер намагаємося зробити таким максимально видовищним.